Доброго дня, друзі! Я вас вітаю сьогодні із Риму, із вулиці Кастро Преторія, яка є поблизу російського посольства в Італії. Сьогодні зранку ми прокинулися від жахливої новини про бомбардування українських мирних міст, і тому українці в Італії зібралися на екстрений мітинг під російським посольством для того, щоб протестувати, звичайно, щоб протестувати проти війни, проти бомбардувань, проти вбивств мирних громадян. Зараз я вам покажу, як проходить цей мітинг. Він був, хочу зауважити, що він був зібраний в екстреному порядку, тобто за кілька годин практично, але все рівно люди зорганізувалися, прийшли. Сьогодні є дуже багато біженців наших, які приїхали, дуже багато жінок з дітьми, які приїхали в Рим, втікаючи від війни. Отже, подивимося, що сьогодні відбувається. Як бачите, це є таке людне перехрестя, і на цьому місці досить часто збираються українці. Тут є такий пан, бачите, охорона і поліція. Як завжди, вони слідкують для того, за тим, щоб не було ексцесів, тому мені так трошки тяжко пройти. Цей пан слідкує, щоб люди, напевно, не виходили на проїжджу частину. Але бачите, є журналісти, і я постараюся пройти. Ось наші люди з прапорами,
Non c'erano né cause né pretesti.
із різними плакатами, які нагадують про найжахливіші моменти цієї війни.
Putin ha iniziato questa guerra con l'unico scopo: uccidere gli ucraini, sterminare il popolo ucraino.
Бомбардування Вінниці, бомбардування Маріуполя, знищення Маріуполя, знищення наших захисників в Оленівці і ось бомбардування знову Маріуполя, роддому.
E oggi siamo a chiedere anche alla comunità internazionale: rimanete con noi. Abbiamo bisogno della solidarietà.
І є багато наших людей, є досить багато наших людей.
Siamo stati aggrediti ed eravamo impreparati perché nessun ucraino voleva la guerra.
Веде цей мітинг Олесь Городецький, який завжди в Римі організовує ці заходи.
Non fabbricavamo i carri armati, i missili, perché noi speravamo di entrare in Europa, nella nostra famiglia europea.
Ось як бачите. І сьогодні у нас на мітингу є прапори Білорусі, білий, червоний, білий.
Ora, quando ci troviamo sotto l'aggressione di questo dittatore, chiediamo all'Europa la solidarietà, soprattutto le armi per difendersi, le armi per difendere i nostri cieli.
І так само є два прапори політичних партій, які завжди найбільше підтримують Україну. Це є радикальна партія, ось цей прапор жовтий з такою червоною трояндою, і там в глибині є Più Європа con Емма Боніно.
Avete visto tutti, le nostre città sono stati indifesi perché mancano i sistemi antimissilistici, mancano i
Всі партії найбільш підтримують мітинги проти війни.
в Україні.
Sistemi antiaerei che possono
Бачу наші знайомі, і такі заходи є завжди нагодою зустрітися найбільш активним людям і познайомитися між собою.
proteggere le città, proteggere le vite umane della gente civile. Aiutate Stalingrado, aiutate anche
Я відійду в бік і
con
ще покажу вам посольство.
e soprattutto non riconoscete Putin come un giusto.
Посольство не є прямо тут. Воно, якщо ви бачите оцей будинок, кут коричневий і білі колони, посольство є за цим будинком.
Putin non è un capo di Stato, Putin è un assassino, un terrorista numero uno nel mondo.
Але тут, коло метро Кастро Преторіо, це є місце найближче,
E noi ne sappiamo qualcosa.
яке
Ieri
квестура Риму дозволяє проводити мітинги.
che sono portate lassù che Putin bombardava, e loro erano stati davanti a noi, perché solo chi patisce quello che abbiamo patito noi insieme con la simile genocide orchestrata dalla Russia, può capire, cosa vuol dire l'odio di Putin, l'imperialismo russo.
Ще вам покажу вдалині, там є от поліція, є ВАЗик і є поліція, здається, це не карабінери, так? Вони пильнують за безпекою. І вони стоять так фактично на тій вулиці, на вході, на підході до посольства Росії. Така ще, ну, фактично це не новина, але вона так особливо не була висвітлена у ЗМІ.
Questo problema non solo Putin, ma la malattia dell'imperialismo russo che ha colpito la maggioranza dei cittadini russi, perché la Russia non è solo Putin, è anche tutta questa massa che oggi.
Один наш активіст, це вже було, ну, вже деякий час тому, прийшов під посольство і облив двері посольства червоною фарбою.
Dove siamo davanti a
Це його, правда, заарештували, тобто такі дії
la stessa massa che abbandonato,
не можна робити. Тут у нас є правова держава, ми маємо боротися із Росією
se sempre conoscere, perché noi siamo grati
тими засобами, які дозволені законом. Є такі
che sono stati contro il regime.
мирні мітинги, і саме є таким засобом.
Noi siamo grati all'associazione Memoria che ci ha fatto conoscere a tutto il mondo la verità sulle repressioni staliniane, quelli che hanno aperto il Santerno, quel posto dove è stata uccisa elite ucraina, registi, sacerdoti, professori, il futuro dell'Ucraina.
Ще раз покажу вам весь мітинг, пройду з одного боку до другого. Дуже гарний новий плакат.
Siamo grati a queste persone, ma sono pochissime. La maggioranza dei cittadini russi sono colpiti da questa malattia dell'imperialismo russo e portano il loro paese allo sfascio, perché Ucraina, noi siamo sicuri, sarà ricostruita.
Як бачите, мітинг проводиться італійською мовою для того, щоб перехожі італійці
E
Зрозуміли, з якої нагоди ми зібралися, але більш красномовно про це говорять наші прапори і наші плакати. Я думаю, що жовто-блакитний прапор вже нікому не треба вже в Європі пояснювати, з якої це країни прапор. Всі знають, що це український прапор. І ось такий мітинг. Я рада, що багато людей сьогодні ще і дощ падав дуже сильно. Я так не знала, чи зберуться люди, просто злива була в Римі, але зараз чудова погода. За годину розпогодилось. Хотіла ще на завершення вас запросити підписуватися на інформаційні канали у Телеграмі. Це є з Італії про Італію сторінка. Українці в Італії разом, ще один канал на Телеграмі. Я і інші люди розміщують там оперативно всю інформацію, яку потрібно дуже швидко донести. Наприклад, таку інформацію, як про цей мітинг, він був організований за кілька годин всього, і цього було достатньо, щоб люди зібралися. Тому закликаю вас бути небайдужими, приходити на такі мітинги. Так само ви можете знайти оголошення щодо подій української громади не тільки у Римі, а загалом по Італії на моєму профілі Instagram. Це профіль Аніма Україна. Ну що Фейсбук так само, але я маленьке оголошення в основному публікую в Телеграмі або на Інстаграмі, а на Фейсбуку вже такі більше аналітичні якісь новини або прямі ефіри, як цей, що ви зараз дивитеся. Ну що ж, це дуже сумний день. Я бажаю всім нам сили і закликаю вас допомагати Україні, допомагати біженцям, допомагати ЗСУ і приходити на мітинги.